Дійсно, це дуже важлива така справа, справність димових та вентиляційних каналів, тому що за цим стоїть здоров'я та життя громадян. Не дай Боже, щоб хтось не вчадів, чи там задихнувся, чи ще щось. І це по-перше, тому таку важливу справу потрібно довіряти професіоналам і компетентним, навченим людям. І тому людей хочеться закликати, що коли вам пропонують такі послуги чи розносять якісь папірці, то потрібно самим пересвідчитись в компетенції цих людей, в тому, що вони дійсно перевірять ці димвентканали. Тому потрібно бути уважними, тому що, на жаль, багато можуть бути і шахраїв під цим приводом, які за мету є просто отримання коштів від довірливих громадян. Тобто перевірити посвідчення, ким навчені ці люди. Тобто вже такі от фактори, коли печатка стоїть, що навчили цю людину, ця ж сама фірма, яка і є, ну, фірма сама себе навчає, таке, ну, це вже може викликати підозру. Тобто навчати спеціалістів повинен якийсь навчальний центр, навчальний заклад. По-друге, якщо ж люди, які цим займаються, шантажують, тобто погрожують, що якщо ви нас не заплатите нам кошти, то ми вам відключимо газ. Ну, на жаль, мабуть, на жаль, але всі ці фірми, які займаються перевіркою димвентканалу, вони приватні. Нема, на жаль, державних вже зараз. І приватна фірма, яка займається перевіркою димвентканалів, не може вплинути на Харківгаз чи іншого постачальника газу, щоб закрили газ. Тобто постачальники перед початком опалювального сезону, як правило, да, перевіряють. І це правильно, що вони перевіряють наявність акту перевірки димових та вентиляційних каналів. Але, як правило, і логічно це перевіряти вже перед початком опалювального сезону, тому що якщо навесні їх перевірити, влітку можна там нападати листя в димохід, чи якісь там птиця може там гніздо звити, і вже буде акт, але за літо канал опять буде непрохідний, несправний. Тому це на сумлінність самих громадян, і чи їм це потрібно, тобто заплатити кошти невідомо за що. Тому закликаю, що людям не бути довірливими, все ж таки перевіряти документи, логічно самі мислити, що якщо вам рознесли такі повідомлення, які не підписані ніким, просто повідомлення непонятно від кого, що біля селищної ради чи біля старостинського округу, а ще гірше, якщо зсилаються на владу. У нас нема повноважень комусь дозволяти працювати частному бізнесу на території громади або забороняти. І на нас, якщо ссилаються, це вже ознаки Якогось шахрайства, якщо всилаються на авторитетних осіб, чи на старосту, чи ще на когось. Тому уважно відноситися не може біля селищної ради пічник провірити димвентканал, який знаходиться за адресою десь на вулиці. Це навіть логічно, це не стикується. Тому вже це все у людей також повинно викликати підозру. Тому хочеться ще раз сказати громадянам, що не будьте довірливими, тому що це ваша безпека, і саме ви перші повинні бути зацікавлені в тому, щоб димвентканали перевірили дійсно спеціалісти, які мають відповідну кваліфікацію, які перевірені, підтверджені відповідними посвідченнями.